Хворіє рослинка. А по-друге, якщо пам'ятаєте, тут був такий корінчик, який зазирав у сусідній вазончик, такий прикольний, файний. От, і ми цей корінчик зрізали, і хоча продезінфікували, і все було як слід, але вочевидь, що ось навіть тут видно, що цей корінчик був дуже важливий. Зараз спробуємо рятувати. Значить, що ми для цього робимо? Ось у мене є три баночки. Три. Ось у мене є <laughs> три спроби врятувати ось цю рослинку. І побачимо, як це вийде. Ось мій штатив, <laughs> на який я це все закріплю. Ось баночки з-під горошку. Будь-які півлітрові баночки, то вже байдуже. О, зараз хвилинку, друзі, закріплю це все. О, вимкнула. О, вимкнути є. Ось, будемо рятувати з вами фікус. Значить, у мене є секатор, надійніший в світі помічник. Значить, що ми зробимо? Ось таку вріжемо. І десь тут чи тут, щоб ще була одна спроба. Все це має, всі відкриті ранки мають бути або у воді, або закриті воском, або садовим варом, або спиртом прижигають. Хто що має, той так і робить. Ось наші баночки. Зараз ми це все заливаємо водичкою. Дуже сумна історія. Я ближче трошки поставлю, бо розділю геть усе, і то буде недобре. По півбаночки наливаємо водички. Більше нам того не треба. Баночки в мене звичайні півлітрові, як ви бачили. Так. І ось таку гарненько сюди ставимо. Значить, перше. Ой, пробач, фікусе, я тебе сподіваюся врятувати. Ось таку ріжемо. Сили в мене небагато. Оп. І дивимося. Ось виділяється білий сок. Значить, це жива, жива рослинка.
Ставимо у воду. Поставили. Воду міняти не треба, бо коли ось так стоїть рослинка, щоб ви там не пересаджували, в цей момент вона виділяє свої якісь частинки там, і це допомагає їй вкорінитися. Тож рухаємося далі. Ось тут у нас відкрита рана. Для цього, щоб її закрити, робимо такі маніпуляції. Ось звичайні ватні тампони, щоб зняти макіяж, чи лак, чи що-небудь. Ось у мене антисептик, але вже туди чи можна відкрити просто ось тут, щоб воно було таке крепко мокре, спиртове. Прижигаємо ось цим, аж наскрізь просочилося. Ось, бачите, тут досить багато. Ось так закрили, придавили, придавили з усіх боків, щоб воно не злетіло. Все. Є, перше є. Другу робимо так само. Так. Ось такого, мабуть, залишимо, щоб баночку нормально стояло. Ось так само. Так само бачимо тут, як молоко, бачите, сік. Це означає, що рослина жива. У другу баночку ставимо із водою. Друга баночка з водою.